Загроза не зникла. На Рівненщині прикордонники цілодобово несуть службу на межі із Білоруссю. Постійно моніторять повітряний простір, проводять розвідку і охороняють кордон уздовж усієї лінії розмежування. Загострення ситуації військові не бачать, втім готуються до будь-якого розвитку подій. Наталка Світлова далі.
На межі Рівненщини з Білоруссю українські прикордонники запускають дрон, полюють на порушників та, головне, моніторять, чи немає провокацій з боку країни-сусідки.
Я тут знаю ділянку ідеально, тут вже півтора роки літаю, і якщо якісь зміни є, то я все зразу бачу.
Безпілотник ретельно обстежує територію, куди важко дістатися людині, а це ліси, бездоріжжя і болота. Саме такою є частина Рівненського Полісся. Оператор дрона Владислав кілька разів на день запускає керованого розвідника уздовж кордону. Спостерігає за діями по той бік.
Фіксую зміни зі сторони Білорусі, інженерні їхні споруди нові. Це дрон Mavic три T, він додатково прошитий для анонімізації оператора Б П Л А, щоб ворожі РЕБ не, не бачили місце знаходження моє і місце знаходження коптера.
Відстежують прикордонники і ворожі безпілотники. У руках Микити переносний зенітно-ракетний комплекс. Нещодавно прикордонник повернувся зі сходу України. Каже, вражати повітряні цілі на північному кордоні поки що не доводилося, але за потреби готовий.
Ми так само посилюємо пильність. В темний час доби ми використовуємо прожектор. Є крупнокаліберні кулемети так само у нас на озброєнні.
На Рівненщині рубіж із країною-поплічницею Росії укріпили надійно, запевняють прикордонники. Звідси до Білорусі близько кілометра, але уздовж усієї території вирили глибокі протитанкові рови, замінували поля, встановили інженерні спорудження з колючим парканом. Прикордонник Сергій каже, тут його підрозділ несе службу цілодобово.
У нас є прибори спеціальні нічного бачення, тепловізори. От. Ми ними, якщо щось у нас є, ми відчуємо, чи наш чотирилапий помічник нам дає знати.
Пес став надійним помічником Сергія. Сам він родом із Хмельниччини, має військовий досвід, але мобілізували місяць тому. Каже, не вагаючись, пішов захищати державу. На Рівненщині нещодавно, але оборону кордону вже встиг оцінити.
З інженерної точки зору зроблені всі можливі загородження. Це протитанковий рів, єгоза, тетрайдери встановлені, так само мінне поле. І я думаю, що <clears throat> їм буде тяжко це пройти. Я їм би, звісно, рекомендував не сунутись.
Місцевим мешканцям на цю територію зась, тут не можна збирати ні грибів, ні ягід. Прикордоння з першого дня повномасштабної війни стало зоною відчуження для селян, а до вторгнення тут кордон перетинали щодня близько трьох сотень людей за спрощеними умовами.
За мною ви можете побачити дорогу, яка веде до міждержавного пункту пропуску.
Який функціонував донедавна, до початку повномасштабного вторгнення. Це був пішохідний пункт пропуску. Місцеві відвідували своїх родичів.
Кордон Рівненщини з Білоруссю розтягнувся на понад двісті кілометрів. Прикордонники кажуть, загострення ситуації по той бік не бачать, але пильності не втрачають та продовжують удосконалювати систему охорони.
Інженерне облаштування, воно було як до повномасштабного вторгнення, воно і залишається і зараз. Просто зараз воно йде більш щільне, створено мінно-вибухові загородження, а також створено невибухові інженерні загородження, які надають можливість на певний термін стримати ворога, якщо він все-таки вирішить сунутися на територію України. Сили оборони знають, що робити, вони готові до будь-яких дій.
Паралельно зі службою прикордонники постійно проходять навчання та посилюють підготовку особового складу, адже у разі загострення ситуації їм доведеться першими зустріти наступ ворога. Запевняють, дадуть йому гідну відсіч. Наталія Світлова, Рівненська область, п'ятий канал.